Ця воронка в нас прийшла внаслідок двохдневного обстрілу. Походу, це як гаубична установка «Піон» или «Тюльпан». 152 навряд чи 203 калібр, или же 240, тому що як осколки ми не можемо знайти. Просто був сильний-сильний вибух, виходу теж ми не бачили, тому що вона може як стріляти з 20 кілометрів ціль.
Рома, з якою метою взагалі здійснювався цей обстріл?
Так що це?
Але тут же немає ні позицій, ні якихось спостережних пунктів, тут взагалі голе поле.
Ну, повторюю, що вони можуть просто показали, що у них є така зброя, і що вони, може, дають понять, якщо будемо тут далі стояти, будуть нас все більше і більше обстрілювати. А це так вони положили далеко від позиції в поле, щоб просто показати, що вона у нас є, а буде чинити опір, будемо бити по вас. Ну, я не знаю, що тут може витримати таку міну.
Ромчика, якщо була б можливість от звернутися до тої сторони, що б ти їм сказав, тим людям, які оце стріляли?
Та що, я їм, як би сказати, советую, нехай собирають свої лахи і йдуть куди там їм, в Росію, нехай в Росію. А ні, так прийдеться їм залишитись тут, в таких же самих ямах, і закопаємо їх.